Навесні у гідропарку з'явилися нові мешканці – кози, яких евакуювали до Житомира зі сходу України. Сьогодні ж до них приєдналися фазани та павичі. Як і кіз, пташок привезли до нас з гарячих точок на сході України. Певний час вони були на карантині, але від сьогодні відвідувачі парку можуть поспостерігати за ними безкоштовно. Птахів оглянули ветеринари та зробили усі необхідні щеплення.
Проводилося обстеження так само, як і козочкам. Дивилися на їхній стан, на адаптацію, як вони себе будуть поводити, чи їм буде комфортно, чи не комфортно. Ну, на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю сказати, що їм комфортно, їм нормально, вони не хворі, всі аналізи повністю все було зроблено.
Щоб і надалі слідкувати за станом здоров'я птахів, керівництво ка пе «Парк» заключило договір з ветеринарами.
Є людина, яка спеціально навчена і обучена для догляду за тваринами і за цими пташками. Прописаний раціон, що, як, коли їх кормити, скільки їх кормити, скільки їх поїти.
У новому вольєрі зараз проживає п'ять пташок – три фазани та два павичі.
Одного павліну нам надав частний підприємець. Він побачив, що ми будемо випускати, узнав і привіз нам п'ятирічного павліна, оцей з хвостом. Це є п'ятирічний павлін, для того, щоб було просто гарніше. То досить молоденькі павлини, в того павліна, в нього ще хвостик не одріс. Тобто чуть пізніше він у нього відросте, а в цього більш старшого він уже, бачите, який гарний, поки що не розпускав.
Фазани та павичі можуть проживати у парку незалежно від сезону. Для них побудували будиночок і утеплили його, тож пернаті не замерзнуть. За безпекою пташок також слідкують.
У нас є охорона і люди, які доглядають за цим, дивляться. Ми намагаємося, бачите, якщо сіточку, то ми зробили не так, як у козликів. Козликам там є і просвіт, і все, а тут ми щільно ущільнили сітку, щоб нічого не могло залізти. Тут воно, воно до самої землі, да.
Я бачила, я дивилася. Прутки.
Але на ніч вони закриваються. Ці пташечки точно так же, як і кози, закриваються всередину.
А це вольєр середину закривається в сарайчик.
Да, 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 да. Да, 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 да. І охорона періодично робить обхід і дивиться.
Поспостерігати за новими мешканцями парку приходять і діти, і дорослі.
Дуже радісно, що в нас у парку є такі, так, такі тваринки, такі пташки, тому що люди де його побачать, крім того, що тут. Ну, я думаю, що ну, чого, всі умови зроблені для них, а чого ж ні? Для козочок взагалі простір, та й пташечкам тут доволі гарно зроблено і перекладено, щоб вони могли злітати.
Хоча пташки тільки оселилися у парку, вже встигли облаштуватися. Сусідство з козами їх не бентежить, тож вони спокійно пересуваються вольєром. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.